Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Сьогодні у нас десяте жовтня, чудовий сонячний ранок. Наступні дні має бути дощити або бути хмарно, тому насолоджуюсь погодою, вирішив піти до лісу, погляньте. Ось такий грибочок нас тут чекає. Да, треба копати. Ось ці грибочки на довгих ніжках з пісочку. Супер. Завжди здорові. Скажімо так, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Що ж, я йду далі, всі знахідки я вам покажу. Залишайтесь на каналі. Вдячний всім вам за вашу підтримку. Погляньте ще, який красивий. Слабенько сидів, слабенько, але супер. Щось я навіть не захотів нагинатися до цього горбочка, але думаю, відкрию. Тому що поряд росте мухомор, і я думав, що це також мухомор. Ще є ось такий грибочок. Досить таки непогано. Тому що зайшов у ліс щось дуже слабо, нічого не знайшов, декілька польських тільки. Але ніби почали ж шукатися біленькі. Позавчора я тут був і цього грибочка я не бачив. Так, слимачок вже ласує. Я такий постарівший грибочок. Дивне місце. Влітку тільки один малесенький був і все. Ніяк не хочуть рости тут. А ні, бачите, трішки не так, як я сказав. Тільки вимкнув камеру і помітив під ожинкою ще одненького. Сьогодні, схоже, будуть ці грибочки з пісочку. Є ще ось такий грибочок. Також супер. Так, а хто це в нас тут заглядає? Ай, красунчик. Малючок. Ну просто, просто краса.
Так, попереду грибник іде на мої грибні місця. Ну що ж, о, тут їх було два. Так, схоже, тебе я пропустив минулого разу. Оп. Ну, ось цей суперовий. Так, треба копати. Зараз такою ніжкою всі гриби. О, трішки урвався, ну нічого. Ну, все рівно гарно. Так, а ну цікаво, чи не з'їджений. Ні, добре. Зараз на тому місці, де, пам'ятаєте, миша з'їла повністю майже кореня. Причому оболонка зверху осталась, а вона прямо всередині кореня проїла, геть до самої шапки. Це біля цієї сосни. Так, вимкнув камеру, а тут ще дивіться, який красень. О, ось це грибочок. Та ще й не один. Зараз буду знову копати. Дивіться, дивіться. Ох. Також супер. Непогано. Так. Ай-яй-яй. З'їли. А тебе, а тебе також з'їли. Так, а ось і в траві перший. Ну, люблять тут їсти. Миші тут з'їдають повністю. Охо-хо-хо-хо, ще один. Ще один в траві. Ох, красень. Хочу вам показати, дивіться, ті, що в траві, ось така пупиришта, такі пупирки, така шапка. А ті, що мохові, вони гладенькі. Ну ось, дивіться, ще є один, ще один. Ох. Ну, не бачив, як я ходив. Можливо, вони були малі, а можливо, так швидко виросли. Цікаво, будуть ще. Це, в принципі, та сама грибниця, але подивіться, відразу видно, що з моху грибочок.
Так, ще одним грибочком поласували. Ох, був гарний грибочок, та й зараз нічого. Потрібно тільки трішки обрізати. Схоже, потрішки починаються з'являтися грибочки такі на хвойному опаді. Або в піску. На мохові не дуже. Його досить таки добряче промочило і думаю, там занадто волого для грибниці. Ще трішки погуляв на цьому місці і ось такий осінній грибочок. Так, це вже осіннє таке забарвлення. Що це тут? Так, що це у нас? Це у нас перший боровик. Так, не знав, що вони тут ростуть. Бачу, бачу три штучки. Один, думаю, ви помітили. І ось там попереду такий горбичок. Ну, давайте по порядку. Нелегко вони дістаються, бо в ожині. Грибочок один. Так, ну, минулого разу також були з'їджені. А от там далі красивіший. Ось. Ось так. Мухоморчики на місці. Так, а є ще один. Ай, коле, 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 колючий. Так, цей старий, цього я не помітив, напевно. І ще один є. І знову зелений. Ну, попробуй знайди. Трава, ожина. Все заплетено.
Ходив я, значить, багато днів сюди. Чекав, поки з'являться грибочки. Ну ось з'явились повністю з'їджені. Ось один, ось інший. До речі, корінь ще тут непоганий. Побачимо, якщо не червивий, можливо, і заберу. Іду вже потрішки в сторону додому. І тут мене прямо при дорозі зустрів грибочок. Поки один, не помічаю більше, щоб ще. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. А ось погляньте. Зранку я тут йшов, дуже поспішав, бо попереду був. Ох, нарешті дістав. Попереду був інший грибник. І пропустив цього грибочка прямо при дорозі ж, до речі. Зовсім не помітив, а йду назад і є. Ще покажу коротку таку вставочку, які польські грибочки. Такий ліс, попереду сосновий, як бачите, а тут низина і переходить у вільху. І ось тут грибочки збирати одне задоволення. Тут вони значно, значно більших розмірів. Так, трішки поїджені тут. Але корінці тут просто супер. Потрібно зволожувати. Ось, наприклад, цілий, цілий польський гриб. Просто як колись такі кондитерські вироби були. Ось погляньте. Так, це також трішки з'їджений, але всі молоді. Папороть така посохла. Ну, мають бути ще, але потрібно це пройтися по цих хащах. Ось такі грибочки.
Ось погляньте, є ще ось такий грибочок. Так. Я сюди дуже рідко заходжу, тому грибочок перестиглий вже. Але якраз саме те, щоб на сушку. Ось, ось ще як висунувся. У, погляньте, яка ніжка в нього. Потужно, потужно. Тут ще видно, був маленький грибок, але він такий згнивший. Красень, красень грибочок. Ножище таке. І ніхто не знайшов інший. Ну що ж, дорогі підписники та глядачі, зараз вже майже на краю лісу. Знайшов грибочка. Давайте перш зірвемо. І покажу, що вдалося назбирати сьогодні. Так, це польські грибочки з галявини, яку ви бачили. Вже не вміщаються в торбину, повна торбина. Не скажу, що багато, я думаю, до чотирьох кіло, не більше. Так, ну і білі грибочки, всі знахідки я вам показав, все ви бачили. Дякую, що додивились до цього моменту, дякую, що підтримуєте. Давайте до наступної зустрічі в лісі.